Річна жінка померла від отриманих поранень у лікарні внаслідок російського авіаудару по Сумах. Про це годину тому повідомили в телеграмі обласної прокуратури. Також відомо про 9 поранених. Нагадаємо, сьогодні вночі російські військові завдали авіаудару по підприємству в Сумах. Внаслідок пожежі спостерігається задимлення повітря в окремих мікрорайонах міста, повідомили в телеграмі обласної військової адміністрації. Власне, до нашого ефіру зараз долучається заступник голови районної державної адміністрації Володимир Біцак. В нього трохи більше розпитаємо про наслідки. Вітаємо вас.
Вітаю вас. Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави.
Пане Володимире, хотів запитати з приводу наслідків. Чи спостерігається досі задимлення? Яка ситуація взагалі з ним у місті?
Так, був безпосередньо нещодавно на місці цієї трагедії. Десь у час 20 ночі рашисти задали кабом. Я вважаю, що там ну, розмір кабу був досить великий, тому що багато руйнувань. Дим вже шириться десь на 40 кілометрів. Ця лінія смогу йде. Загибла під час цієї атаки одна жінка та 9 поранених людей. Це попередні результати цієї трагедії. Також безпосередньо не тільки на цьому підприємстві, яке я знаю особисто, ще в свої роки будував його, а дуже, дуже сучасне підприємство з іностранними інвестиціями, це зруйновано. Також в Глухові в четвертій ночі також був прильот кабом по школі, зруйнована така ж зруйнована криша. В Білопільській громаді також вчора кабами вообще зруйновано агропідприємство вообще під ноль. Як дивився фотографії, то там ну, просто все купа, скажімо так, непотребу, немає агропідприємства, також там і загиблі і тварини, і пошкоджена техніка. Такі, в принципі, наслідки вчорашньої ночі на Сумщині.
Ще скажіть, будь ласка, стосовно цього задимлення, чи були на місці зараз медики, можливо, санітарна служба, щоб зробити заміри, чи немає там шкідливих викидів?
Ну, звісно, шкідливі викиди вони в будь-якому випадку будуть, тому що там спеціалізація підприємства, цього була там лакокрасочні вироби, бо ну, вони виробляли, скажімо так, упаковку для дитячого харчування, і воно підрозуміває, що там були лакокрасочні вироби, тому будуть якісь шкідливі це в атмосферу викиди, то, звісно, вони це буде. І, ну, так, щоб якби не чуть запах, по запаху, от я під'їжджав туди, запаха такого, щоб ну, так важко дихати було, чи щось такого, ну, я, власне, не відчув.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, чи є якась рекомендація від влади стосовно того, щоб містяни або менше перебували на повітрі, можливо, закривали вікна і так далі?
Так, є, да, рекомендація влади закривати вікна, якщо буде задимлення. Ну, воно як так зараз зложилося роза вітрів, що воно не надує не на місто, а в сторону міста, там на Річківську громаду, на Миколаївську громаду, в ту сторону, ну, протилежне місто дує, ну, как би, на превелику, скажімо так, радість. Поки так.
Самому місту. Так. І ще, пане Володимире, скажіть, чи зараз ліквідовано там оте загоряння і чи працюють, можливо, ще на місці рятувальники?
Ні, досі працюють пожежники, досі підвозять великими резервуарами воду, тому що, ну, дуже велика площа возгорання, і складно і загасити, я ж кажу, в зв'язку з тим, що там такі легкозаймисті речовини використовуються при виробництві. Тому ж рашисти вже вбивають, ну, скажімо так, кормільців нашого міста, які одне із градообразуючих підприємств, це його, яке пошкоджено. Тому так.
Зрозуміло. Пане Володимире, ми вам дуже дякуємо за те, що доєдналися до ефіру. Нагадаю,